Споменів давніх забуті сліди. Він підійшов, запросив на вальс. Я покохала його назавжди. Схожий він був на вас, схожий він був, схожий він був, схожий він був на вас, схожий він був, він був такий ніжний, розумний.
А, перепрошую. А як? А як звали цю людину?
Френкет Беберлі. Він був такий благородний, такий, але, знаєте, трохи боязкий. Так. Але коли мій батько захворів, він приходив до нього, щоб розважити, і грав з ним в карти. Знаєте, кожного разу програвав. Завдяки цим програшам мені залишилась спадщина. Але я не маю права на ці гроші. І як тільки зустріну е, Френкета Беверлі, то неодмінно поверну йому ці гроші.
Обіцяю, він їх не візьме.
Але ж, але ж це його гроші, він навмисно їх програвав.
Збожеволіти можна. Ел! Люба Ел!
Донечко Люсіюшко!
А, я, я піду.
Донно Люсія!
Я полюбила вас з першої хвилини, тітонько.
Донно Люсія, ну де ви?